Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам тсугу канадську Jeddeloh. Це напівшаровидний, повільно ростучий сорт тсуги, який у віці десяти років сягає п'ятдесят сантиметрів висоту при такому ж діаметрі. Пагони розташовані променисто та утворюють характерну заглибину всередині куща. Хвоя м'яка, світло-зелена, добре росте як на сонці, так і в тіні. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Потребує родючого та вологого ґрунту, а також захищеного місця. Рекомендується для малих присадибних садків, а також верескових та кам'янистих садів. Придбати тсую канадську Jeddeloh ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!